Доброго дня! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ділюсь рецептом шоколадної глазурі. Така глазур чудово підходить як для повного покриття торта, так і для потьоків. Для приготування глазурі знадобляться наступні інгредієнти. Желатин 3 грами, вода 40 мг, цукор 55 г, вершки будь-якої жирності 20 мг, 20 г темного шоколаду і 15 г какао. Перш за все, желатин замочую холодною кип'яченою водою, використовую половину від загальної кількості і залишаю на 10-15 хвилин для набухання. В кастрюльці змішую цукор та какао, яке обов'язково потрібно просіяти через сито, щоб не було грудочок. Змішую все, додаю вершки і воду і знову змішую до однорідності. Відправляю все на плиту. Нагріваю до того часу, щоб цукор повністю розчинився, але кип'ятити не потрібно. В гарячу суміш додаю шоколад і розмішую, щоб шоколад повністю розтопився. Залишаю на декілька хвилин охолоджуватися, а коли суміш злегка остила, додаю набухший і розпущений желатин. Добре змішую до однорідності і пропускаю через сито. Все, глазур готова. Вона дуже красива, глянцева і дуже смачна. Робоча температура такої глазурі для потьоків 29-30 градусів, для повного покриття торта 38-40 градусів. Мені найзручніше потьоки наносити з кондитерського мішка, тому переношу глазур в мішок. В мішечку зрізаю кутик і наношу, як показано на відео, на вирівняний і добре охолоджений торт. Все дуже-дуже просто, та потрібно трішки натренуватися. Щоб струйка була довша, потрібно видавлювати товстішу капельку, щоб була коротша, капельку видавлювати меншу. Коли потьоки готові по всьому торту, зрізаю більший кутик і виливаю решту глазурі наверх торта. Палеткою вирівнюю по всьому торту. Дана порція розрахована на торт до 22 см в діаметрі з неповним покриттям. Якщо покривати торт повністю, тоді потрібно на торт 18-20 см в діаметрі готувати 3-4 порції. Якщо цікаво, як такою глазур'ю покривати торт повністю, пишіть в коментарях, і я обов'язково зніму для вас цей процес на відео. Я з відео, поки налаштовувала камеру, трішки замешкалась і глазур засильно охолола, тому поверхня не ідеально рівна. Але якщо витримати потрібну температуру, вона чудово вирівнюється і ідеально лягає.
Покритий торт відправляю в холодильник на 1,5-2 години, щоб глазур застила. І тоді можна прикрашати торт іншими елементами декору. У мене сьогодні пряничні цифри, солодощі і купюри. Ось такий результат. Така глазур дуже красиво виглядає на торті, вона неймовірно глянцева, капельки красиві, об'ємні і при всьому цьому вона не липне до рук, не тягнеться за ножем при нарізанні торта і дуже-дуже смачна. Надіюсь, це відео буде вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.